Покажу лайфхак кровельника або зварщика. Ось відгоріла в мене ось така штука, це на вихлопну трубу. Кронштейн кріплення ось такий, воно сюди в резинку засовується ось цю, а це було приварено на саму вихлопну трубу. Воно трошки прогоріло, трошки я його зацепив. Коротше, відлетіло, труба провисла вся і е, почало калатити. Що я зробив? Взяв звичайний капельник кровельний, зробив таку, вигнув в формі муфточки, обійшов трубу всю, взяв болт двадцять сантиметрів довжини, ну такий самий, як ось це довжина, чотири шайби і три гайки. Ось так все зробив. Думаю, якийсь період часу хватить поїздити, доки я його не заварю. Звісно, я його приварю, але зараз ось так зробив. Все тримається, не калатає. Ось крепко, хорошо тримається. Так що беріть на замітку, кому таке потрібно.